Працівники поліції розслідують кримінальну справу за фактом жорстокого поводження із тваринами. За версією поліції, житель Андрушівки застрелив сусідського пса з пневматичної зброї.
Поліцейські здійснили низку першочергових заходів, опитали свідків, очевидців і самого чоловіка, вилучили у нього гвинтівку.
Більше 100 рятувальників області отримали державні нагороди. Ціни на мед на житомирському ринку зросли майже на третину.
У нас з вами інфляція 23,8. Мед жодним чином не регулюється на сьогоднішній момент будь-якими обмеженнями.
Працівники поліції області розслідують кримінальну справу за фактом жорстокого поводження із тваринами. За версією поліції, 15 вересня житель міста Андрушівки застрелив сусідського песика з пневматичної зброї.
Попередньо було з'ясовано, що чоловік вистрілив з пневматичної гвинтівки у щеня, яке вибігло з двора. На очах у господарів тваринка померла. Відтак поліцейські здійснили низку першочергових заходів, опитали свідків, очевидців і самого чоловіка, вилучили у нього гвинтівку. Чоловік свої дії пояснив тим, що йому сусідський пес заважав відпочивати своїм голосним гавкотом.
Того ранку власниця собаки Світлана, як і зазвичай, випустила собак із вольєру побігати на подвір'ї.
Я була на вулиці і чую таке, як постріл. Ця собака сильно заянчала і прибігла в вольєр, впала і померла. До собаки дивлюсь, у неї прямо в серце ранка. І все. Потім викликали поліцію, поліція прийшла до сусіда. Він сказав, ні, нічого не стріляв, навіть я ще спав, мене не було. Але потім, як йому сказали, що у нас камера пише, тобто туди, ну, камера все зафіксувала, він сказав так, і вона ніби була в мене в подвір'ї. Ну, але на камері видно, що вона підбігла, там якби такий маленький заборчик із шифера, і вона просто лапками стала на цей забор і просто на нього гавкала, бо він там ходив. Ну, йому це заважало, він її застрелив. Діти дуже важко переживають зараз, дуже важко, тому що ми її сильно любили. Ну, маленьке, таке малесеньке собі. Ну, пекінеска з чихуа, це ж зрозуміло, що вона маленька. Чим вона йому заважала?
За словами власниці загиблої собаки, тварину застрелив сусід, який живе ось у цьому подвір'ї. Ми намагалися поспілкуватися з ним, але б надавати будь-які коментарі нам відмовили. Нині тривають слідчі дії. Відповідно до чинного законодавства, якщо провину чоловіка доведуть, то причетному може загрожувати обмеження волі на строк від 1 до 3 років або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років. Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.
За мужність і відвагу, сумлінне ставлення до виконання посадових обов'язків у умовах воєнного стану та з нагоди відзначення Дня рятівника нагороджено.
Понад 100 рятувальників області, 60 з них отримали винагороду у Житомирі.
Вторгнення агресора в Україну поставило перед підрозділами служби нові виклики, пов'язані з виконанням завдань у зоні бойових дій та на звільнених територіях. Підрозділи цивільного захисту області понад 3,5 тисяч разів залучалися цього року для реагування на надзвичайні події та ліквідацію їх наслідків різного характеру. Весь особовий склад працював у надзвичайно складних умовах.
Після лютого місяця все змінилося, бо служба спіткнулася з випадками обстрілів, яких у нас, в мене за 20 років служби ніколи не було, як і ні в кого з рятувальників.
Розповідає начальник першого пожежно-рятувального загону міста Житомира Андрій Олійник. Сьогодні, 16 вересня, чоловік отримав відзнаку за відвагу у надзвичайній ситуації. Андрій Олійник неодноразово брав участь у ліквідації наслідків авіаударів. Найбільш запам'ятався виїзд на Богунію.
Мабуть, найскладніше це було обстріл приватного сектору в районі Богуні, де було пошкоджено багато приватних будинків і постраждало багато людей, було двоє загиблих. І люди, які знаходилися в підвалах, нам доводилося евакуйовувати, допомагати вибиратися з-під завалів.
Нагрудними знаками пошани відзначили і рятувальників Малинської 13-ї пожежно-рятувальної частини. Це Володимир Рудюк та Євгеній Возний.
Ми трохи не очікували, скажімо так, ми працювали не за нагороду. Ми самі є з Малинської громади. Малинська громада дуже була з першого дня війни, зазнала авіаційних бомбових ударів.
Я працюю з 2000 року в структурі ДСНС. Я бачив все, але такого не бачив ще.
Складніших виїздів було чимало.
Ні, не складно.
Ми приїжджали, можна сказати, у деякі села, які горіли повністю. Горіло по 10 будинків, горіли пилорами, горіли ферми, трансформатори. Приїжджали туди і не знали, за що починати хвататися. Починали першим ділом рятувати людей і спасати об'єкти, які ще були не пошкоджені.
Повірте мені, що ми не їдемо тільки гасити пожежі. Хлопці виїжджають за зверненнями тих же самих там ОТГ для відновлення горищ, там покрівлі будинків, для остіклення вікон, там десь отакі от питання. Зрозуміло, що наша функція в першу чергу надати допомогу людям, врятувати тих, що можна було врятувати. Ну і, звичайно, знайти тих, хто, на превеликий жаль, загинув. Ці функції ми виконали, свою роботу зробили.
Антоніна Тугас, Ігор Грач. Новини на Суспільному.
Ціни на мед на центральному ринку Житомира коливаються від 150 до 200 гривень за літр.
Смотря, хто як виторгує. Стоїть 200, віддаємо навіть за 180.
Зараз війна почалася, соляра подорожала і прочее, десяте. Нам на пасіку їздить було, що я заправлявся там, допустим, 10 літрів було тоді по 40, а зараз по чому він? Надо 10 літрів було взяти, 700 гривень платив, а не 400. От і різниця в цьому. А їздити треба постійно. В прошлом году 150, 160, в этом году 200, 180. В литре 1,5 кило, грубо. Ну, допустим, липа, там подсолнух, репак, тут все дешевые меда. Там их в пределах 150-140 отдают. А вже високосортні меда, я ж кажу, такі акація, гречка, там, лесной, цветочный, ці подороже. Кожен чоловік розчитує на свої ресурси. Покупателі одні пенсіонери.
Всегда купляють.
І вас ціни не лякають?
Ну, як треба. Для желудка треба.
Я завжди покупаю мед, ціни мене не лякають. Чудовий, святковий покупаю.
Чому зросла ціна на мед, розповів експерт з економічних питань Олег Пензин.
Я би не сказав, що на сьогоднішній момент ціни на мед надзвичайно сильно виросли. Чому? Тому що просто хочу нагадати, що продуктова корзина на сьогоднішній момент в Україні по відношенню до серпня минулого року виросла на 30%. У нас з вами інфляція 23,8. Мед жодним чином не регулюється на сьогоднішній момент будь-якими обмеженнями.
Анжеліка Нестерчук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Майстер-класи та квести для дітей, присвячені Дню батька, відбулися сьогодні у Житомирі.
Такі заходи ми проводимо для дітей, для того, щоб зробити їм емоційну розрядку, для того, щоб подарувати їм дитинство.
Маскувальні сітки на каски для українських військовослужбовців плетуть житомирські школярі разом з волонтерами.
Вирішили долучити діток до цього, щоб вони розуміли, що це потрібно для військових, для наших.
Майстер-класи та квести для дітей Житомира відбулись сьогодні на 5 локаціях міста. Ці заходи присвячені Дню батька.
Ми прийшли відвідати музичне, познайомитися з музичними інструментами і до козака Мамая. Ось там дуже гарна локація, розказати віршик, познайомитися з бібліотекою ближче. Свята допомагають познайомитися, якось трошки розслабитися, забути про ці сирени, бомбосховища і все інше.
В будь-який час хочеться, щоб діти трохи мали розваги, а не думали про якісь дуже важливі речі. Прийшли як на майданчик гуляти, але цікаво подивитися, що там. Особливо подобається, що буде музика, якісь малюнки.
На одній з локацій діти власноруч виготовили вітальні листівки та подарунки для своїх татусів.
День тата – це дуже гарне свято, тим більше, що зараз наші татусі На жаль, не всі з дітками, от, але вони роблять все можливе, щоб діткам було і затишно, і мирно, і спокійно.
Окрім цього, дітей навчали грати на музичних інструментах.
Я гадаю, треба святкувати ці дні. В першу чергу це і свято для і батьків, особливо для батька, і це можливість привести дітей та зацікавити їх, подарувати свою музичну творчість.
На локації від патрульної поліції можна було приміряти поліцейську амуніцію.
Це заходи до Дня батька, а поліція тут для того, щоб якби поближче з народом бути. Можна навіть в машині посидіти, приміряти поліцейську амуніцію. Будемо ближче до людей трошки.
Такі заходи ми проводимо для дітей, для того, щоб зробити їм емоційну розрядку, для того, щоб подарувати їм дитинство, тому що, незважаючи на цей час, ми за дитинство, за нормальне дитинство. І діти у нас насамперед на першому місці. У нас сьогодні працюють 4 майстер-класи, безпосередньо локація музична, а також локація від наших бібліотек, міські публічні бібліотеки, виставка картин, виставка фоторобіт.
Міські свята потрібно проводити якомога частіше і якомога ширше, щоб українці в кінці кінців зрозуміли, що вони українці, не малороси і не якісь недороси.
Загалом участь у заходах взяли більше 200 дітей. Тетяна Скоростенська. Новини на Суспільному.
Маскувальні сітки на каски для українських військовослужбовців плетуть житомирські школярі разом з волонтерами.
Дітки, знаєте, дивіться, що в нас зараз іде війна, так? І ми всі стараємося допомогти нашим військовим Збройним силам, щоб вони перемогли і був у нас мир в країні. Так? Для цього от нам зараз потрібно отакі зробити захисні шапочки на військові шоломи.
Людмила Субин показує школярам, як правильно сплести маскувальну сітку.
Дивіться, от беремо отако і просто смужечку берете. Смужечку, одну смужечку кожен бере зараз і просто отаку в ячеєчку, ось дирочка у нас така є, да? Ми протягнули і просто зав'язали вузлик.
Вони маскують наших воєнних.
Це допомагає, щоб російські солдати не бачили наших. І такі каски похожі на кущі.
Ми вирішили сьогодні провести таке виховне заняття з плетіння сіточок для військових на шоломи. Вони одягаються, ці сітки. Це захисні такі сітки, які допоможуть нашим військовим бути невидимими, невидимими від дронів і від ворога. Це дуже важливо для дітей, тому що вони всі у нас справжні патріоти, люблять свою Україну і хочуть швидкої перемоги і миру.
І в нас зараз виникла така дуже гостра потреба в маскувальних сіточках таких для касок військових. Досить великі потреби є і 600, і тисячі шапочок таких, через що ми вирішили долучити діток до цього, щоб вони розуміли, що це потрібно для військових, для наших, щоб їх захистити. Оскільки в них маленькі ручки, шапочки зв'язані крючком з невеликими ячеєчками, в них це виходить досить краще і швидше, ніж навіть у дорослих.
Такі майстер-класи відбудуться і у інших школах Житомирської громади. Каски передадуть військовослужбовцям Збройних сил України. Аліна Домбровська, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
17 вересня у Житомирі буде хмарно, дощ, температура повітря від 12 до 15 градусів. У Бердичеві можливий дощ, температура повітря від плюс 11 вночі до плюс 15 вдень. У Коростені буде хмарно, дощитиме, температура повітря протягом доби від 10 до 16 градусів тепла. У Малині очікується хмарна погода, дощ, температура від 10 до 16 градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно, дощитиме, температура повітря від 12 градусів вночі до плюс 16 вдень. В Олевську очікується хмарна погода, дощ, температура повітря від 9 до 17 градусів тепла.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру 101 пожежна охорона, 102 поліція, 103 швидка медична допомога, 104 газова служба. Універсальний номер служби порятунку 112 – єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.